Лозівський бізнесовець звинувачує енергозбут в упередженості. Протягом двох тижнів енергетики кілька разів приходили до нього з перевірками. Кожного разу вони виставляють нові претензії, і це насторожує, каже підприємець. На чергову зустріч з представниками енергозбуту він запросив журналістів, щоб разом розібратися у ситуації.
О том, что э, уже переноситься не будет, потому что мы, может, что-то не, не знаем или поедем.
На зустрічі бізнесовець пояснює своє обурення енергетикам. Він переймається, що його підприємство вже два тижні перевіряють та постійно змінюють вимоги.
Каждый раз приходите, новое требование, новое требование, потом уже в конце все уже выполнили. Давайте счетчики менять. Нет, давайте на стол поставим. Нет, уже не идет на стол поставить. Давайте сюда уже поставим. Вот же в чем вопрос.
На це представники енергозбуту говорять, в них є план роботи. Вони можуть не попереджати про свій прихід і якщо підприємець відмовиться
Счетчик ставим бесплатно.
Не надо мне бесплатно.
співпрацювати, напишуть акт про недопущення.
Ну, вы относитесь к потребителю третьей. Любого потребителя э, можно проверять сколько угодно раз. Это не регламентировано документом. То есть количество проверок, мы не государственная компания. Согласно договора мы можем э, проверять счетчики и выполнять их замену сколько угодно раз.
Следующая проверка и э, требования.
Бізнесовець каже, що не проти замінити лічильник, але безкоштовному вимірювачу, який хочуть встановити енергетики, пан Микола не довіряє.
Все вы составили акт вымог, то есть заменить подлегает, ну
Він пропонує купити його самостійно та віддати енергозбуту на перевірку.
мы не знаем, что поверенный государственный счетчик, такой, какой вы скажете сейчас.
У нас тоже поверенный государственный счетчик.
Но я вправе поставить свой счетчик с магазина.
И мы, и мы вправе тоже.
Ну, так я сейчас привезу вам. Выполните мою, пожалуйста, просьбу мою. Вы ее выполните или нет?
Ну, я не могу понять, зачем вам покупать счетчик за ваши деньги.
Потому что я, я, э, я вам пятый раз говорю, что это предвзятое отношение. Это заказ, я считаю. Вот что я так поступаю.
Пишите письмо, предлагайте счетчик, мы
Енергозбутівці погоджуються, людина вправі надати для обліку свій лічильник.
Хорошо.
Але позитивно відповісти на пропозицію пана Миколи вони не поспішають та не пояснюють чому.
Вот э, по замене счетчика, вот счетчик, меняйте, пожалуйста.
Саме така реакція насторожує, говорить бізнесовець.
Выполняете работу.
Через годину чоловіки все ж домовляються.
Счастливой дороги.
Енергетики забирають для перевірки та подальшого встановлення лічильник, що купив пан Микола.
Всего доброго, всего самого. Всего доброго. Всего доброго, дорогой. Я поеду к руководителю энергосбыта области, поговорю. Может, он не знает о таких вот моментах. Мы должны быть партнерами, должны работать. И чтобы у нас было все нормально.
Анна Красноперова, Валентин Косяченко, Роман Чебіряк, Т Р К «Лозова».